Це "Ранок вдома". Всім вітання. До третьої річниці російського вторгнення в Україну в одному з найвідоміших театрів Німеччини покажуть п'єсу "Шалене".
"Шалене" розповідає про злочини росіян на Київщині. Просто зараз маємо нагоду поспілкуватися з авторкою цієї п'єси, режисеркою і актрисою Іриною Лазер, а також із документалістом-розслідувачем Тарасом Лазером. Сьогодні вони у нас в студії просто зараз.
Так. Доброго ранку. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку.
Сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Така назва "Шалене". Ірино, можливо, розкажете трішечки, як виникла ідея створити п'єсу з назвою "Шалене" і чому ви вирішили розповісти саме про злочини росіян на Київщині?
Ну, по-перше, це назва пісні "Шалене", українська народна пісня. І з самого початку вторгнення ця пісня у мене крутилася в голові постійно. Над піснею я почала працювати ще коли робила музику для документальної стрічки "Депортація 44-46" режисерки Олеся Моргунець-Ісаєнко. І, власне, ця пісня сплила, і мені здавалося, що дуже багато чого перегукується для мене особисто. Там говориться про те, що прийшло шалене, коли я спала, і хотіло мене з'їсти. Розповідало, як я тебе з'їм. Але мене не з'їло, а тільки в личко вкусило. Тобто ця інформація, яка була, що мають взяти Україну, Київ за 3 дні, мені було це дуже співзвучно, і я розуміла, що цей образ для мене, він складається в певну картину. А так як ми самі з Гостомеля, і ми опинилися в епіцентрі подій 24 лютого, і ясне діло, що ці всі воєнні злочини – це все про нас і про наших сусідів. Тому, власне, хотілося про це розказати. Так розпочалася робота.
У нас є тізер, давайте подивимось для початку.
В доме есть кто-то? Поднимайте руки, выходите.
Дівчата, чуєте, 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 прийшло до
Поднимайте руки, сколько вас человек?
шалене, шалене, шалене.
Руки!
Цайтулі!
Як я спала на сіні, на сіні, на сіні, на сіні, прийшло до м'я шалене, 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 мало зуби, мало хвіст, мало хвіст, мало хвіст, мало хвіст, повідало, що м'я з'їсть, що м'я з'їсть, що м'я з'їсть, що м'я з'їсть.
Одягніть дитині на голову шапку. Запропонуйте дитині послухати аудіоказку. Можете мелодійно наспівувати. І при цьому можете похитуватись. А якщо вам вдалося зберегти спокій і ваше серцебиття не прискорене, притисніть дитину до грудей, так, щоб чути було стукіт вашого серця. І затуліть вуха долонею! Ничего, бабушка, не бойтесь, мы вас убивать не будем, мы пришли спасать.
Емоційно. Скажіть, будь ласка, а чому для показу обрали саме німецький театр?
По-перше, я знаходилась в Німеччині. Ми тікали з Гостомеля, і спочатку ми поїхали в Снятин, а далі прийняли рішення їхати в Німеччину.
Ну, ви з дитиною, без мене.
Так, я зі своєю на той момент п'ятирічною Ганусею, а Тарас повернувся в Київ.
Ясно. Київ, так.
І це він уже детальніше розкаже, що він робив. Тобто ми опинилися в Берліні, і буквально з першого дня, як я приїхала, я співала на демонстраціях, я давала благодійні концерти, тобто намагалася долучитися в інформаційному просторі і як митець для того, щоб говорити про Україну. І ось, власне, будучи в Німеччині, тоді театр Берлін, я там проходила резиденцію, де досліджувала звуки війни. Це була теж така вагома підтримка для митців України.
І там розпочалася робота над виставою. І далі я запропонувала театру, давайте тепер зробимо виставу. І ми подали на ще одну підтримку, так би мовити, на грант, але ми його не виграли. І от тут велика подяка Міхаелю Мюллеру, який директор театру, що він сказав, давайте зробимо це, і за підтримки нашого театру, тобто незалежний берлінський театр, не маючи власного великого фінансування, вони взялися підтримати мій проект і випустити виставу в Берліні.
І актори там місцеві?
Актор,
Акторка ви, я так зрозумів?
я, <laughs>
Окрім вас, це ми
Так.
так, так.
бачили, та, я так розумію, в головній ролі, так?
Угу.
І які ще актори?
І актор Іван Доан. Ми разом вчилися в Карпенка Карого. Він був буквально на курс молодший за мене, але він уже, якщо я не помиляюся, 10 або більше років він мешкає в Німеччині
Угу.
і працює там як актор, кіноактор в основному.
Угу. Тарасе, а як ви, розкажіть, будь ласка, працювали над цим проєктом? Та, адже не так часто над п'єсами працюють розслідувачі.
Документалісти.
Ну, буквально з перших днів вторгнення повномасштабного я почав документувати те, що відбувається з людьми. Власне, Кіра сказала, ми з Гостомеля, я вже з сусідами був постійно на контакті, збирав інформацію і працював з іноземними медіа. Зрештою, повернувся в Київ десь в 20-х числах березня 22-го року і почав їздити Київщиною пізніше. І коли почав слухати історії людей, що вони розповідають, що вони мають сказати, я зрозумів, що я не хочу працювати з іноземними медіа, я хочу збирати ці історії. І я почав збирати історії, і з моїм колегою Романом Сенчуком ми почали знімати багато чого, розслідувати злочини, зокрема, пов'язані з вбивствами, катуваннями, воєнні злочини теоретичні російських загарбників. І напрацювали сотні, просто сотні людей, я напрацював сотні годин. І я почав з Іриною, ну, вона ж дружина моя, я з нею ділився своїм емоційним станом, скажімо так, цими історіями і так далі. І ми якось спільно проговорювали все. І, можливо, певною мірою я її якби підштовхнув до того, що це може бути сюжет. Якби моя праця і праця Романа Сенчука, спільна наша робота, вона якби дала матеріал. Правда, я не люблю страшенно слово матеріал, коли йдеться про живих людей, справжніх, красивих наших. Але, ну, матеріал текстовий для сценарію Іриного.
А ось ця інформація, яку ви назбирали, а далі вона куди пішла? Це, я так розумію, не тільки для вистав ви збирали.
Звичайно. Я документаліст, я створюю документальні фільми, розслідую, пишу статті про воєнні злочини росіян, починаючи з того, що сталося у нас під будинком. Я гадаю, всі ці кадри бачили. Це Гостомель на трасі Російські військові розстрілювали автомобілі 25 лютого 22 року. І там є дуже відомі кадри вже з супермаркету «Фора», де видно безпосередньо, як вони це вчиняють. Ось це моє найперше розслідування, яке там спільно з поліцією ми провели разом. Також паралельно і триває робота над розслідуванням загибелі людей на Житомирській трасі. І була опублікована моя стаття про це. І з Романом ми робимо фільм ще й про цю трагедію, і про безліч інших, про аеропорт Антонова, про військове містечко в Гостомелі.
Угу.
Багато-багато-багато історій, які ляжуть в майбутні документальні стрічки, над якими я зараз працюю.
А чи плануєте ви показати виставу "Шалене" в Україні, можливо, і в якихось ще інших країнах?
В Україні, мені здається, найскладніше <laughs> чогось, тому що ну, от навіть будучи за кордоном, поки що, принаймні, не отримали ніякої допомоги, навіть інформаційної, саме українських інституцій. І, ну, от, власне, чому. А зараз ведемо перемовини з Данією, і, можливо, ще в цьому році ми встигнемо показати цю виставу в Данії.
Угу.
А що каже сам німецький глядач, коли бачить?
Як сприйняли?
Яка реакція?
Цікава така штука, що я коли вже працювала над виставою, до речі, коли я почала збирати інструкції, хочу саме сфокусуватися на інструкціях, що я збирала інструкції, які нам попадалися як і в соціальних мережах.
Розповідайте.
Перша інструкція прийшла мені 25 лютого, мені здається, з дитсадочку, куди ходила моя дитина, як заспокоїти дитину під час вибухів, під час повітряної тривоги і так далі.
Ну, це те, що в тизері ви
Так.
Так, якраз ми це бачили.
бачили, власне.
І тоді я багато плакала і розуміла абсурдність усього того, що ми читаємо, яким чином це може допомогти, і взагалі, чому ми це читаємо і мусимо в цьому бути. Але я почала спочатку інтуїтивно збирати ці інструкції. Їх назбиралося досить багато, і це є певна лінія, окрім сюжетів, окрім історії людей, ці сухі інструкції. А якщо ми говоримо про Німеччину, то інструкції – це там, ну, певна...
Культ.
Ну, там дуже висока бюрократія.
Це, так. І просто інколи навіть якісь елементарні речі, у них все з інструкцією, вони дуже включені в це.
Та.
І тому я думаю, що це був теж певний місточок такий, що дивлячись, ти одразу можеш примінити, а де у мене в квартирі це місце, де я можу заховатися при таких обставинах. І до мене от безпосередньо підходили матері німкені і казали, що вони не могли стримати сліз, коли вони починали думати, а як би вони заспокоїли свою дитину і що це відбувається. Тобто це ті речі, якби безвідносно до історії, до українців, а просто от певна ситуація, як ти в ній будеш діяти. Тому мені здається, що я знайшла той шлях, через який можна достукатися. І ще, що говорили німці також, що там у нас ми говоримо не тільки про страждання, а там і про стійкість, хоробрість, гумор, з яким люди переживають ці жахіття війни. І це неймовірно. Там ми бачимо живих людей. І це, звичайно, ближче, ніж новини чи просто якась інформація, яка доходить з інших джерел.
Ну і крім того, один із персонажів, власне, Іван, говорить німецькою мовою, і це справляє, я так зрозумів, неабияке враження, тому що це ти не через переклад сприймаєш, а ти сприймаєш немов власну бабусю, яка говорить з тобою. І це, я думаю, важливий вплив має на глядачів в Німеччині.
Ми вам дякуємо за те, що ви робите.
Дякую.
Дякуємо за невтомну боротьбу на культурному фронті.
Це дійсно важливий культурний проєкт, адже він доносить світові правду про злочини росіян і нагадує, наскільки важлива наша боротьба.